Ось куди діваються машини. Був прильот непоганий. Щоб не задавали дурних питань, бля, де ви їх діваєте, ці машини. Ну, одна лежить перекинута. О, аж далеко. Далеко ще одна. Це так. А! Іду я. Все правильно, ми йдемо, братанчик.
Побачили, так, куди треба стільки тих машин. Дане звернення я хотів би адресувати більш ковельським перевізникам автомобілів, ніж решті перевізників з групи Drivers Alex333. Тому що ковельські перевізники прекрасно знають, куди йдуть ті машини. У нас займається підготовкою машин в основному Коля Канівець, капелан. Його прекрасно всі знають, прекрасно знають, що він дуже багато машин взагалі своїм коштом ремонтує і в камуфляж їх одіває. Всі про це знають. Ну, але ніхто ж, бачите, не відгукнувся. Нехай ковельським буде стидно. Ніхто з їх не обізвався привезти навіть по собівартості. І в той же час я тільки що домовився взагалі не з волинянином, з Рівненської області, з маленького селища міського типу Млинів Олександр погодився привезти абсолютно безкоштовно до Луцька привезе даний автомобіль. Насправді я розумію, що в групі Drivers Alex333 є багато людей, котрі допомогли би безкорисно, без заробітку, а то і за свої привезли би машину там одну в місяць чи в 3 місяці для ЗСУ. Але багатьох цікавить, куди та машина піде. І справді багато хто займається на цьому бізнесом. Ну, але коли машини йдуть перевіреній людині, яка з 2014 року займається вже волонтерством, займається підготовкою автомобілів для Збройних сил, по перевірених людях, я думаю, сумнівів ні у кого бути не може взагалі. Тому беріть приклад. Олександр СМТ Млинів з Рівненської області.
А тепер звернення до замовників доставки. Краще замовляйте тим людям, для яких війна ще не закінчилась. Я їх буду рекламувати під кожним своїм відео. Буду обов'язково розширювати цей список. Всі, хто небайдужі до ЗСУ, всім, хто безкорисно допомагає ЗСУ, буду робити безкоштовну рекламу на своєму каналі Alex333. 60 тисяч підписників.